Доброго дня, дітки! А скажіть мені, в якому місті ми з вами живемо? Так, у місті Запоріжжя. А назвали його так, тому що раніше воно було розташоване за порогами Дніпра. Всі знають, що багато років назад в цій місцевості жили козаки. І сьогодні я вам розкажу, хто ж вони такі. Дуже давно, коли зникла українська державна Русь, багато воїнів залишилися без роботи, тому їм довелося переселятися поближче до півдня сучасної України, в дикі поля, а саме на Запоріжжя. Там була воля та небезпека. Вони стали себе називати козаками, що означає вільна, озброєна людина. Козаки були дуже відважними і не боялися смерті, тому на голові залишили собі лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в битві. Як вони жартували, за чуба Бог витягне козака з пекельного вогню. Серед козаків були й характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим характерником був Іван Сірко, що наганяв страх на ворогів. Він переміг більше, ніж у 40 битвах і жодної не програв. Козаки жили на Січі. Січ – це фортеця, яку оточував глибокий рів і височезний вал з дозорними вежами, бійницями для гармат, дерев'яним частоколом. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі, воїни. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи. Це велика площа. Також на ньому козаки обирали свого керівника, кошового отамана. Ознакою влади у отамана була булава, а також на майдані карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Посередині майдану стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці всього козацтва. За пияцтво на січі козака прив'язували до стовпа, під яким лежала в'язка довгих хворостин. І кожен, хто з козаків проходив, бив три рази бідолагу по спині. І не дай Боже тобі вкрасти щось у товариша, найгірше убити козака, за те на січі карали на смерть. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морю на своїх чайках. Чайка – це човен, видовбаний з верби або липи. Борти обшиті дошками, на борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку від обстрілів і не давав потонути чайці, тримаючи її на плаву як пінопласт. Мали козаки особливу зачіску, довге пасмо волосся, що звалося оселедець. Козацькі штани, що називалися шаровари, були широкі, наче Чорне море. Головною зброєю були шабля, яку називали сестрицею, Рушниця, пістоль, пис, бойовий кінжал. Найсильніше, що могли використовувати козаки, довбня, важкелезна дерев'яна булава, якою одним ударом можна було повалити кількох ворогів. Шанували козаки бойового коня, якого називали братиком. Саме козаки під керівництвом Богдана Хмельницького визволили український народ від неволі та відновили українську державу. Козаки берегли та захищали українську мову та віру, а також боронили нашу землю від загарбників, від нападу поляк, турок, татар. Козаки першими склали Конституцію. Конституція – це закон, за яким всі люди визначалися вільними. Дітки, ми з вами нащадки козаків, тож давайте будемо берегти та захищати нашу українську мову і волю та віру. Сподіваюся, вам була цікава моя розповідь. До зустрічі!